Масштабну схему ухилення від мобілізації, до якої причетні працівники територіального центру комплектації, викрило Державне бюро розслідувань та Служба безпеки. До групи входили посадовці дев'яти військкоматів, переважно з Києва та області, і керівниця військово-лікарської комісії Макарівської громади Київщини і спільники з інших областей. Організував схему колишній очільник Київського обласного військового комісаріату, який вийшов вже на пенсію.
Більше подробиць розпитаємо у Тетяни Сапьян, радниця із комунікацій Державного бюро розслідувань, з нами на прямому зв'язку. Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю, Катю, вітаю, Назар. І так, дійсно, ви абсолютно праві. Робота територіальних центрів комплектування залишається під пильною увагою Державного бюро розслідувань.
Про цю справу, про яку щойно розповів мій колега Назар, так, розкажіть, що зараз із фігурантами цієї справи, яка їхня подальша доля?
Як ви вже повідомляли, дійсно це була напрацьована ціла схема, до якої були причетні і працівники Т Ц К як і столиці, так і безпосередньо Київщини, також і в інших регіонах. До речі, ви, напевно, звернули увагу, що вони взаємодіяли, але це не були прямі зустрічі, тобто опосередковано. І як встановило слідство і дозволило це для оприлюднення, для того, щоб люди розуміли, що відбувається, вони під егідою колишнього керівника Київського обласного військкомату, тобто ми робимо з вами висновок, що він пішов з посади, але його зв'язки залишилися, вони вносили неправдиві дані до військово-облікових документів про стан здоров'я військовозобов'язаних. Як результат, ці військовозобов'язані отримували білий квиток, ми так це називаємо, зняття з обліку, для того, щоб було зрозуміло, і це дозволяло їм, відповідно, навіть і виїжджати з України, виїжджати за кордон. Структура цього злочинного угруповання була чітко продумана. Одна частина відповідала за рекрутинг клієнтів, тобто вони шукали тих, хто, можливо, найближчим часом їх могли мобілізувати. Інша частина цієї структури відповідала за незаконне оформлення цих документів. І слідство встановило, що саме за такою схемою щонайменше сотня ухилянтів могла виїхати за кордон. Платили за таку ведмежу послугу чималеньку суму. Ця сума сягала від шести тисяч доларів до десяти тисяч доларів. І організатор, і шестеро осіб з його найближчого оточення наразі отримали підозри. Це дві статті Кримінального кодексу України.
Так.
Одна Так.
Так, так, так. Ми просто хотіли би продовжити тим, що, ну, на жаль, але навіть в реаліях дотичні до цих схем повсякчас колишні посадовці і чинні. От, зокрема, продовжимо цю тему. З вашого дозволу, Державне бюро розслідувань оприлюднило аудіозаписи з розмови народного депутата Олександра Дубінського. За даними правоохоронців, він організував схему неправомірного включення людей до системи «Шлях», нібито як волонтерів. На записі чутно, як Дубінський інструктує родича своєї співмешканки про те, як незаконно оформити виїзд за кордон через підконтрольну йому громадську організацію.
Так, Назар, якщо дозволите, я буквально одну хвилинку хотіла би, що після підозри ми з вами розуміємо, що досудове розслідування триватиме це, якщо ми говоримо про порушення в Т Ц К. І, звичайно, що будуть перевірятися ті ухилянти, які отримали неправомірно таку вигоду у вигляді зняття з обліку. Якщо буде встановлена фальсифікація, їх назад буде внесено в базу електронного реєстру військовозобов'язаних. Щодо народного депутата, ми знаємо з вами прекрасно, що близьким людям завжди хочеться допомогти. Тільки ризики з'являються тоді, коли ця допомога суперечить українському законодавству і до неї має причетність народний обранець. Ви знаєте, що народні обранці є підслідність саме Державного бюро розслідувань. Сьогодні ми повідомляли про те, що було проведено ряд обшуків за фактом незаконного переправлення через кордон, до якого з високою такою ймовірністю причетний народний депутат України. Як це відбувалося?
Угу.
Він, змовившись з іншими поплічниками, організував незаконний виїзд брата своєї цивільної дружини для того, щоб той безперешкодно перетнув кордон. Підконтрольна обранцю громадська організація «Медіаоборона» звернулася до Вишгородської районної військової адміністрації, аби та внесла родича, в лапках, звичайно ж, до системи «Шлях». Нібито йому потрібно було покинути територію для того, щоб забезпечити потреби Збройних сил України. Насправді, як виявилося, перегнати особистий елітний автомобіль нардепа Кишинева до Відня.
Так.
Так.
Тетяна, мусимо завершувати, але ця тема розлога, і сподіваюся, що буде час і більш детально прокоментувати. З вашого боку, дякуємо вам. Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Д Б Р. Вам гарного вечора.